В попередньому відео про загублені посилки з Китаю ми замовили бокс вартістю 1000 гривень, в якому нам пощастило знайти 5 посилок, 4 з яких були не самі цінні речі, но одна посилка окупила нам весь бокс. Тому в цьому відео ми замовимо в рази більшу посилку, знайдемо там суперлоти та спробуємо їх продати та вийти в дуже хороший плюс. Подивимось, чи це нам пощастило, чи й справді загублені посилки такі вигідні. Попереднє відео ви неймовірно круто підтримали як коментарями, так і лайками. На момент запису цього відео і замовлення боксу їх було 1300, тому ми множимо їх на 3 і отримуємо 4000 гривень. Наш бюджет 4000 гривень, тому пропоную не зволікати та замовляти бокс. В коментарях мені докоряли, що такі посилки це розвод і так далі, і нічого вони не загублені. Тому настав час відкрити вам тайну. Загублені посилки зовсім не загублені. Такі посилки є повернутими, а загублені – це їх загальна назва. Ви замовляєте товар, він вам приходить і вам не підійшов розмір, колір, можливо, він був з якимось браком. Відповідно, людина оформляє повернення цього товару на сайті. Але товар не їде в Китай, так як це дуже дорого, він залишається тут, в Україні, на складі в перевізника. Ну а перевізник, в свою чергу, скупляє оптом ці всі посилки. Надіюсь, це зрозуміло, тому їдемо на пошту за нашою посилкою. Ну а за коментар можна отримати 100 гривень прямо на карту. Для цього потрібно виконати умови підписки та лайку. А це переможець попереднього розіграшу. Всім привіт! Нова пригода, нова посилка. Зараз їдемо її забирати, тому що вже прийшла на пошту, тому не бачу сенсу тягнути. Сідаємо і поїхали. Так, їду зараз за посилкою і вже розумію, що на вулиці весна, вже і повітря тепліше, і загалом відчувається набагато все приємніше. І це все, звісно, круто, погода і весна, але у нас зараз головна ціль – це забрати посилку і подивитися, що там буде, і чи цього разу нам вдасться хоча б окупити її. Прибули ми на пошту та забираємо нашу посилку. Так, приблизно така посилка за розмірами. Зараз, ну, насправді круто. Насправді дуже велика. Зараз загружаємо і йдемо дивитися, що там. Але відразу дам такий невеликий спойлер, це ще не все. Так, ну що, я готовий відкривати цю посилку. Зараз заходимо в дім і дивимося, що в цій посилці. Ось ми за столом і зараз почнемо розпаковувати нашу посилку. Цього разу доволі, доволі велика вийшла. Ось наша посилка. Насправді, я відкрив її на пошті, подивився, і тут доволі багато лотів. Почнемо по порядку з ось цієї посилки. Це в нас якась підсвітка. Давайте подивимось. Ага, це якийсь конструктор Лего, його треба ще зібрати. Доволі багато пакетиків. Напевно, це все треба зібрати буде і розібратись, що це взагалі таке. Так, переходимо до наступної посилки. Це щось велике, і мені здається, це якийсь одяг, тому що воно ось таке якесь ось таке. В ось такому от пакеті. Це ось такі ось штани. Тут розмір не наш, китайський. Поки ми маємо ось ці штани, ось ці і ось цю підсвітку. Так, ідемо далі, дивимося, що у нас там. Я не дивлюся, достаю закритими очима.
Тут написано якийсь фільтр. Ось такий у нас фільтр. Я не розумію, що це взагалі. А, так, це до камери GoPro, здається. Це до камери GoPro. Щось, якийсь фільтр. Так, це до камери GoPro, ось такий фільтр. Після розпаковки ми перевіримо, скільки це коштує. Ось такий фільтр. І тут ще є тряпочка, і... Так, ідемо далі. Тут я бачу справді великі посилки. Наприклад, ось така посилка, де щось на В починається. А, я зрозумів, що це. Це воблер для рибалки. Гривень 200 воно коштує з Японії. Таке є, і ми це спробуємо продати. Наступна наша посилка – це щось плоске. Це ремінець до якогось годинника. Годинника самого у нас немає, зрозуміло. Але до якогось годинника цей ремінець. Так, це ми забираємо. Далі у нас на черзі... О, це у нас кабель. Це у нас кабель до iPhone, до речі. Ось такий кабель до iPhone від Hoco. Ну, гривень 100 також він може коштувати. Я думаю, не більше. Так, поки з великих посилок у нас тільки штани були, і то я не знаю, наскільки вони цінні. Так, ідемо далі. О, далі у нас щось крупне. Я думаю, ви будете трішки шоковані. Надіюсь, ви готові побачити, що це таке. І це в нас, увага, радіоприймач. Не знаю, наскільки це актуальна тема <laughs> в 24-му році. Тим не менш, ось такий радіоприймач у нас є. Отже, маємо ось таке ось радіо. Я ще з ним не до кінця розібрався. Мені здається, що воно може коштувати справді непоганих грошей, тому що це така ось річ доволі рідкісна. Ось наша наступна посилка, це, здається, ще щось з одягу, так як щось дуже м'яке. Так, це футболка. Ось така ось футболка з павуком розміру L. Не знаю, скільки вона коштує, також це подивимось. І у нас вже є майже повний образ. Ще залишилось знайти кросівки. В цілому ми готові йти гуляти. Тим паче погода зараз за вікном дуже хороша, весняна, тому ось такий у нас набір. Продовжимо розпаковку в надії на те, що в нас там буде ще щось дороговартісне. Розпаковуємо наступну посилку. Отже, в наступній посилці у нас шкіряна сумка. Давайте подивимось. Так, ну ось така сумка. Ось такий ремінь є до неї в комплекті. Ну, до нашого образу з футболкою і штанами саме те. Я думаю, залишилось тільки кросівки знайти і, в принципі, все. Ну, по моїм приблизним оцінкам, ну, вона десь коштує гривень 800. І переходимо до наступної посилки. Пішли найбільші тепер посилки. Це доволі корисна штука для любителів авто. Тримач для телефону з зарядкою MagSafe. Ось ця річ може коштувати непоганих коштів. Ну, виглядає це все не супер дешево. Ось ця штука доволі така Доволі так добре лежить в руці. Ось отакий пристрій. Також тут є зарядка на Type-C, то відповідно ця штука не з дешевих, якщо вона на Type-C, можна підключити і відповідно сюди встановити телефон. І дивимося, що у нас там. У нас залишилось ще 3 посилки. Так, ми продовжуємо. У нас залишилось, як я вже сказав, а ні, 4. 4 я збрехав, тому що є ще ось така маленька посилочка. Ось така ось преміальна коробочка. Давайте відкриємо, подивимося, що там. Чохол для ключів від автомобіля, наскільки я розумію. Думаю, коштує, ну, гривень 300 100%. Найбільшу посилку ми залишимо на потім. Давайте ось цю. І це у нас коробка в меншій коробці. Якийсь ліхтарик чи датчик руху. Так, я поки не зрозумів, що це таке може бути. Все закинемо ось так. Далі ми з цим розберемося, скільки воно коштує. По моїм приблизним оцінкам, це, ну, гривень 300 може бути. Поки не найбільша посилка, але одна з доволі великих. А поки я розпаковую, я нагадую, що це в нас не все. І ще буде невеличкий бонус, тому дивіться відео далі. Це у нас два футляра до окулярів. Надіюсь, окуляри там є. Нам з окулярами дуже щастить, тому що це вже ого. В попередньому боксі також ого, вони металеві, вони зроблені з якогось металу. Можливо, це для водіїв, можливо, ну, на ощуп вони справді доволі дорогі. Назад, ну ось, бачите, повний комплект, тобто тут і тряпочки, і ще щось. І подивимося, які очки тут. А, тут такі самі окуляри, їх прийшло дві пари. Це окуляри для рибаків, здається, тому що дивіться, ось тут нічого немає, а в окулярах я бачу отут рибу ще. Дивіться, ось нічого немає, є риба, нічого немає, є риба, нічого немає, риба. Ну що, йдемо на фінішну пряму, у нас залишилось... А, у нас залишилась остання посилка. Ну, це справді дуже сильно, правда, розмір не мій, <laughs> я вже це бачу. Ну що, ви готові? Так, я не знаю, скільки такі можуть коштувати і взагалі який це розмір. 49-й! <laughs> Це 49-й розмір. Не знаю, скільки такі можуть коштувати. Моя оцінка десь гривень 300 максимум. Давайте зараз оглянемо всі товари, які нам попались в цьому боксі. Будемо дивитися по порядку і відразу дивитись ціни їх на AliExpress. І так, перший товар, який мені вдалося дістати, і він найбільший, це ось такі кросівки на AliExpress, такі самі такого розміру, коштують 1338 гривень. Наступна річ у нас це ось така ось шкіряна сумка. На AliExpress вона коштує 1564 гривні. На олх, я думаю, її також можна буде продати за гривень 700, тому з неї, я думаю, вдасться добре заробити. Наступна наша річ це ось такий ось хаб для розумного дому на AliExpress, вона коштує 515 гривень.
Чи потрібна вона комусь на ОЛХ, невідомо, але ми будемо продавати. Наступна річ до цих пір мені не зрозуміла. Це якийсь конструктор Lego, це якась підсвітка для конструктора Lego. Якщо я знайду таке на AliExpress, я додам і ви будете бачити, скільки вона коштує. Ну, я думаю, не більше гривень 500. Наступна у нас ось така ось лінза для камери GoPro на AliExpress коштує 540 гривень, в залежності від варіації самої лінзи. Далі у нас портативне радіо. На AliExpress коштує таке саме 557 гривень. Наступний у нас ремінь до ось такого годинника на AliExpress коштує 116 гривень. Спробуємо виставити його за гривень 50, можливо, комусь, в кого є такий годинник, справді буде корисна річ. Далі у нас окуляри для активного відпочинку на AliExpress коштують 553 гривні. Доволі непогана у них якість, тому, можливо, комусь і пригодяться. Далі штука, яка дуже круто пахне, це ось такий чохол для автомобіля, точніше для ключів від автомобіля. Я також не знайшов такий на AliExpress, знайшов подібні, ось ви можете бачити. І коштують вони в районі 500 гривень, тому також це плюсуємо до нашої посилки. Ось такий воблер для риболовлі коштує на AliExpress 50 гривень, і це, напевно, найдешевший товар, який нам траплявся. Кабель від Hoco коштує 208 гривень. Буде користуватися попитом, мені здається, тому що це річ, яка потрібна. Спробуємо відфотографувати і, звісно, продати. Річ, на яку я покладаю найбільші надії, це ось такий тримач з зарядкою MagSafe до автомобіля. На AliExpress коштує 991 гривню. Тому, я думаю, ось ця річ точно продасться, можливо, не так швидко, але продасться за хороші кошти. Тому її також додаємо до нашої посилки. Ось така футболка з павучком, коштує вона 794 гривні. Ми їх додаємо до вартості нашої посилки, але чи вдасться її продати, тут велике запитання. Ну і на мене вона завелика трішки. Ну і останній лот цієї посилки — це ось такі штани за 345 гривень. Ми їх плюсуємо до вартості посилки, але насправді ми їх вже продали. Дивіться, як це було. Ходячи від каси, продаємо ось ці штани за 350 гривень. Дякую, дуже приємно. За 350 гривень за штани вже окупили частину посилки. Так, хто там? А це кому? А зараз розповім вам про бонус, про який я говорив. Це бонусна посилка, яку замовив мій знайомий на себе, і ми подивимось, що прийшло йому. Зустрічає нас відразу бумага, яку ми забираємо, і написано, що це Wi-Fi модуль. Так, я так розумію, це деталь до якогось комп'ютера, тому подивимось, скільки вона може коштувати, до речі, від Intel. І далі йде в нас незрозуміло що. Так, дві якісь ось такі штуки. Це світло. Я так розумію, це для світла. Я так розумію, там ще один такий самий. Ось така штука справді може коштувати дорого. Як на мене, вона коштує приблизно гривень 500. Одна.
Так, добре, це ми відкладаємо. Переходимо і дивимося, що у нас далі. Давайте відкриємо ось цей м'який пакет. Можливо, тут якась футболка, можливо, якісь штани, можливо, якісь носки. А, це вже спортивні штани, я так розумію. <laughs> Ще до наших брюк ще будуть ось такі спортивні штани. Далі, що у нас тут є цікавенького? Давайте скажемо так, що в цих посилках є щось одне незмінне – це окуляри. <laughs> Рахуємо, скільки ще буде посилок і скільки ще буде в нас пар окуляр. Мені писали, до речі, під попереднім відео, що можна окуляри віддати на барахолку. Я думаю, це ми і зробимо. Помацав це і можу сказати впевнено, що це також якесь взуття. Дивіться, це ось таке тактичне взуття з ось такою підошвою. Ось таке взуття справді може коштувати дорого. Воно може коштувати близько там тисячі, півтори. Ось ця річ, яку ми точно продамо, тим паче розмір 45 для чоловіків доволі, доволі популярний. І так, у нас остання посилка. Давайте подивимося, що це. Ну, до речі, ця посилка, мені здається, цінніша, ніж попередня. Так, тут щось шкіряне. Ось в такому зіп-пакеті. Так, мені підсказали тільки що, що це накладка на передачі. Зараз ми подивимося, скільки коштують ці товари, але перед цим я хотів би розповісти дуже корисну для вас інформацію. Багато людей писали. Перший лот з нашої другої посилки – це ось така ось накладка на софтбокс. Коштує в нас найменший розмір, 30 см в діаметр, коштує вона 269 гривень. Для фотографів буде саме те, але чи вдасться її швидко продати, навряд чи. Штани, які коштують 331 гривню, розмір ML, доволі непогана якість, доволі хороший розмір, тому, можливо, також продадуться. Ось такі легкі тактичні кросівки коштують 658 гривень. Ми їх додаємо до вартості нашої другої посилки. Ось така накладка коштує у нас 147 гривень на автомобілі Toyota для власників Toyota, якщо такий знайдеться на ОЛХ, я думаю, пригодиться, тому що вона недорога, виставимо її за 100 гривень і доволі якісна. Wi-Fi, Bluetooth модуль для ноутбуків Lenovo, ось такий невеличкий, коштує він 232 гривні. Наскільки ми окупили посилку, ви бачите прямо перед собою, нагадаю, коштує вона 1000 гривень. Ну а далі, звісно, я почав додавати всі ці товари на ОЛХ. Зайняло це доволі багато часу, тим не менш, всі ці товари були додані. Ну, майже всі. Так само і ви можете додавати різні товари на ОЛХ, продавати їх та заробляти. Для цього потрібно вибрати товар, який вам сподобався, скопіювати його назву, опис та додати на ОЛХ, ну і встановити свою ціну. Ну а вибрати цікаві товари можна на сайті моїх друзів WebSklad. Окрім співпраці з ними по дропшипінгу, можна замовити товар для себе. Я так вже робив неодноразово. Тому всім, хто хоче підзаробити та почати свій шлях в продажах, раджу скористатися веб-складом. Це ідеальний інструмент для вас, так як можна вивести кошти прямо собі на карту, взагалі будь-яку суму. Тому посилання на веб-склад залишу в описі.
Найперше мені написали за кросівки і попросили надіслати відео чи фото в Телеграм. Написав в Телеграмі і полетів в бан. Далі знову за кросівки. І ще раз за кросівки. Виставив я їх за 650 гривень. Написала людина, з якою ми довго торгувалися. Він давив на жалість і так далі. І я вирішив уступити 100 гривень в ціні. Цей чоловік писав, що у нього розмір 28,5, тому я відміняю його доставку, щоб людина не очікувала і не розчарувалась. Відразу пише ще одна людина і каже, що їй підходить цей розмір, тому підтверджую його доставку. І отримую таке ось повідомлення від попередньої людини. Я не зрозумів, де я шахрай, тим не менш, йдемо відправляти ці кросівки на пошту. А ще я закликаю вас додивитись це відео до кінця, щоб дізнатися, як можна отримати такий бокс.
Так, зараз їдемо відправляти кросівки. Забрали їх ОЛХ з доставкою за 550 гривень. Ну там трішки я отримую менше через відсотки і так далі. І поки я їхав на почту, щоб їх відправити, прийшла ще одна ОЛХ доставка на ось такий фільтр до камери GoPro. Доведеться повертатись і потім відправляти його окремо. Або спочатку відправити кросівки, а потім вже відправляти фільтр.
Відправляємо кроси і біжимо за фільтром.
10 гривень за доставку, звісно, не дуже приємно, але тим не менш посилку відправили і будемо очікувати на зарахування коштів. Так, ось така маленька штучка. До закриття пошти залишилось менше 10 хвилин, і ми вже їдемо. Їдемо, постараємось встигнути. ОЛХ доставку відправити.
На ОЛХ пише жінка за кабель для айфону і замовляє його доставкою через Укрпошту.
Всім добрий ранок, у нас ще одна доставочка. Замовляють кабель Хоко для швидкої зарядки. Небагато, тим не менше, вдалося продати ось ще один такий лот. Отже, зараз їду відправляти кабель до швидкої зарядки до айфону. Останнім часом почав помічати коментарі, що я більше витрачаю на бензин, поки їжджу, ніж заробляю. Десь ви праві, десь в цьому є правда, але це я роблю для контенту, щоб і мені так зручніше і швидше, тобто я і так, і так їжджу, тому я це не враховую нікуди. Ну, і якось так. А зараз їдемо відправляти.
Написали мені за тактичні кросівки. Я відправив заміри устілки і запитую, чи будуть замовляти. І мені прилітає ОЛХ доставка.
Так, у нас замовлення на ось ці круті тактичні кросівки. Зараз ідемо їх відправляти. Тільки упаковки в мене ніякої нема, тому прийдеться придбати на пошті.
Йду на пошту відправляти.
Так, кросівки відправили, і як бачите, поки кросівки дуже непогано йдуть, тобто замовляють переважно кросівки. Хотілося б, щоб і техніку, що в нас є з технічного, також замовляли. Але кросівки і вже добре. Отже, маємо дві новини. Одна хороша, інша не дуже. Хороша новина в тому, що забрали ось ці тактичні кросівки і кошти вже зараховані нам на карту. А не дуже хороша в тому, що ось ці великі кросівки повернули, тому що розмір людині не підійшов. Тому я зараз їду, забираю їх і відправляю другій людині, яка вже замовила їх ОЛХ з доставкою.
Великі кросівки я перевідправив і отримав свої кошти. Я вже монтував це відео, як мені прилітає ще два замовлення.
Ось що значить доброї ночі. О 1:30 у нас замовляють Wi-Fi модуль. І вже зранку, звісно, відправимо.
Ну а потім, після моїх вмовлянь придбати два штуки, у нас купують розсіювач світла.
Отже, їдемо зараз на пошту, тому що замовили у нас ось цей Wi-Fi модуль і ось цей світлорозсіювач. Я іноді насправді дивуюсь, наскільки ОЛХ – це чудова платформа. Здавалось би, незвичайні речі продаються. Ну, я ніколи не міг подумати, що ось це може продаватися так швидко. Тим не менш, якщо ми продаємо ось ці два товари, ми окупляємо бокс за 1000 гривень. Тому їдемо на пошту відправляти.
Отже, в нас залишаються ще деякі товари, які ми спробуємо продати, не зменшуючи на них ціну. Загалом можна сказати, що бокси себе окупили, але найбільше мене здивував бокс на 1000 гривень, який я заказував не на себе. А зараз той самий бонус, про який я говорив. Ви писали, що хотіли б спробувати цей бокс, і я дам вам таку можливість. Такий бокс можна буде виграти абсолютно безкоштовно. Все, що для цього потрібно, перейти в мій телеграм-канал, підписатися та очікувати пост з умовами розіграшу цього бокса. Умови будуть дуже прості, а розіграш буде тривати зовсім недовго, тому посилання в описі, очікуйте на пост. Ну а зараз попрошу вас підписатися на цей канал та поставити лайк. Наша умова: один лайк дорівнює 3 гривням, зберігається для наступного бокса. Але сильно не натискайте на кнопку, збережіть мої кошти. На цьому в мене все. Ну а ви перегляньте розпаковку бокса за 1000 гривень та перегляньте, як я почав свій шлях в товарці.